Міська виборча комісія опрацювала 100% протоколів з виборів столичного голови. Очільник Київського тервиборчкому Анатолій Сульдін оголосив рішення ТВК, що у другий тур виборів за результатами голосування виходять чинний мер Віталій Кличко, висунутий блоком Петра Порошенка «Солідарність», він набрав 40,57% голосів. Та Борислав Береза від партії «Рішучих громадян», за нього проголосувало 8,84% виборців. Далі голоси розподілилися так. Олександр Омельченко – 8,46, Володимир Бондаренко – 7,86, Сергій Гусовський – 7,71% голосів.
І в зв'язку з підсумками Київська міська виборча комісія прийняла постанову про проведення повторного голосування з виборів Київського міського голови, яке призначила на 15 листопада 2015 року. І постановила включити до виборчого списка бюлетеня для повторного голосування з виборів Київського міського голови 15 листопада 2015 року кандидатів на посаду Київського міського голови Кличка Віталія Володимировича та Березу Борислава Юхимовича, за яких в підсумку голосування у день виборів Київського міського голови 25 жовтня 2015 року подано найбільшу кількість голосів.